Всім привіт! Вас вітає Трускавець онлайн. Для більшості відпочивальників, які приїжджають до курортного Трускавця, знайомство із містом починається із автостанції. Насправді багато людей, приїжджаючи сюди, першим, що вони бачать, це приміщення автовокзалу. Часто густо людям доводиться заходити всередину для того, щоб дізнатись ту чи іншу інформацію, чи придбати квитки на рейсовий автобус. Тому, відповідно, автостанція є своєрідним обличчям нашого міста-курорту. Вона повинна нести позитив, бути престижною, бути гарною, для того, щоб у людей формувалось позитивне враження про наше місто. Однак на сьогоднішній день, на жаль, Трускавецька автостанція є зовсім не такою. Багато людей вже говорять про те, що територія автостанції є доволі захаращеною, а всередині саме приміщення автостанції давно перетворилось на своєрідний Шанхай, де розміщено дуже багато торгових точок і де, власне, немає жодного порядку. Минулого року депутати Трускавецької міської ради передали в довготривалу оренду приміщення автостанції та прилеглу до нього територію одному із трускавецьких підприємців на 15 років. Орендар, відповідно, зобов'язувався привести цю територію в належний стан, привести автостанцію в належний стан, відповідно, відремонтувати це приміщення для того, щоб воно мало належний вигляд. Однак минув уже рік, але, як ми бачимо, на сьогодні автостанція зовсім не змінюється і вносити якісь позитивні зміни ніхто не поспішає. Тому сьогодні ми продемонструємо вам, як працює автостанція, що відбувається власне всередині, та спробуємо дізнатися в керівництва, що вони власне збираються робити задля того, щоб Трускавецька автостанція виглядала так, як автостанція справжнього європейського курортного міста.
Що, що автостанція точно потребує ремонту.
А якою, на вашу думку, повинна бути автостанція Трускавця? Що в першу чергу потрібно змінити?
Принаймні, як зробили в Дрогобичі, хоча б чуть-чуть. От, ну, не таке і не таке.
Угу.
Скажіть, будь ласка, як вам стан автовокзалу, автостанції нашої?
Ужасно.
А?
Ужасно.
Такий, як був при Союзі, чи ні? Чи щось змінилося?
Ну що, ви не бачите, який стан?
Ну, а курортне місто заслуговує на такий автовокзал?
Та ви що, то є стайня, а не вокзал.
А якою б мала виглядати? Ну, от на вашу думку, що повинно, які роботи потрібно провести, щоб вона виглядала належним чином?
Ремонт, капітальний ремонт. Ремонт капітальний треба зробити. І як і внешній, так і внутрішній, однозначно.
Да. Ну,
А чому цього не роблять, на вашу думку, як ви думаєте?
мабуть, грошей нема. Фінанси, все складається фінансово.
Автостанція у нас, звичайно, в плачевному стані. Я просто сподівався, коли депутати голосували за це рішення дати на 15 років в оренду, я сподівався, що зразу почнуться якісь роботи, але до сьогоднішнього часу вони не проведені і навіть не починалися. Вокзал, в якому стані він був за мого дитинства, за часів мого дитинства, це було ще СРСР, таким він залишається сьогодні. І просто шедеври, там можна зайти побачити приміщення в приміщеннях. Це просто, ну, взагалі там сходи, які закінчуються, ні, верніше, яких нема початку, але є кінець. Знаєте, це просто, ну, самому мені місцевому неприємно, ну, що у нас є такий автовокзал, а як людям, які приїжджають в курортне місто, де п'ятизіркові готелі, де, ну, сервіс має бути на вищому рівні, і вони приїжджають, і вони бачать такий стан плачевний.
На жаль, сьогодні поспілкуватися з керівництвом автостанції нам не вдалося. Однак в телефонній розмові директор зазначив, що весною цього року вони все-таки планують розпочинати реконструкцію приміщення автостанції. Найближчим часом ми постараємось все-таки поспілкуватися з керівництвом автостанції та записати їхню офіційну позицію. Отож, далі буде. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось.